Друзі, всіх вітаю! Сьогодні з вами поговоримо про безперебійну роботу роутера, так, щоб у нас інтернет був завжди, чи є світло, чи нема світла. Скільки цей роутер буде працювати від, скажімо, такого павербанка, в мене на двадцять тисяч міліампер годин, у когось там на десять, все порахуємо, все зробимо. Але для початку вам треба зрозуміти, чи взагалі у вас є така можливість, щоб при відсутності освітлення у вас був інтернет. Для цього ви маєте позвонити своєму провайдеру і по своїй адресі задати це питання, чи є у них безперебійна робота, чи ні. Чи поставили ви ну, там собі генератори якісь, да, там, або якісь там системи безперебійного живлення на своє обладнання. Якщо так, тоді зараз покажу, яким чином я вирішую цю проблему. Значить, ну зрозуміло, павербанк є у всіх, це двадцять тисяч міліампер годин. Ось така штучка. Це називається D C-D C перетворювач. Він з п'яти вольт робить напругу нам від п'яти до дванадцяти. Оцю ручку ми будемо крутити і налаштовувати собі ту напругу, яка потрібна. Така платка я сьогодні купив, щось тридцять п'ять гривень вона коштує в інтернеті, десь дешевше, десь дорожче. Значить, дуже просто все робиться. З одного боку припаюєте до неї, ось бачите, ю ес бі-шку, ну, якийсь там старий шнур, який у вас вже зламався, сам роз'єм, який в телефон іде. І з цього боку ось такі роз'єми. Вони всі стандартні, ну, дуже багато. Я думаю, там в магазинах вони мають продаватися, такі роз'єми. У мене ось такий роутер від торгової марки Xiaomi. І оцей перетворювач з оптики на мережевий, це G сорок п'ять дрот. Значить, сьогодні міряв, скільки споживає дві ці коробки одночасно, це триста міліампер, дванадцять вольт, триста міліампер. Ну, це бачите, кому цікаво, я на початку ще війни собі таку штуку спаяв. Вона дуже мудрена, на великому акумуляторі. Ну, моєї цієї системи хватає, там, не знаю, там на два тижні, щоб воно працювало без електрики. Так, моє обладнання споживає нуль цілих три десятих ампера, дванадцять вольт, множимо на нуль цілих три десятих, виходить три і шість десятих вата. Значить, щоб було простіше рахувати, будемо вважати, що тут десять тисяч міліампер. Тобто десять ампер помножаємо на три і сім вольта, три і сім вольта, тут батареї стоять три і сім вольта, всі літієві батареї три і сім вольта. І у нас виходить, що цей павербанк десяточка, да, вида-, зможе нам видати тридцять сім ватт. Потім тридцять сім ватт ділимо на три і шість і виходить десь приблизно десять годин. Тобто, якщо у вас десятка, то десять годин він буде тримати. Двадцятка, відповідно, двадцять годин буде тримати. Далі, оці D C-D C конвертери, вони можуть видавати струм максимальний один ампер.
Але у нас виходить нуль три, тобто тут тройний запас. Тобто на одну таку штуку можна поцепити і роутер, і оцей перетворювач з оптики. Так, ну і щоб налаштувати всю цю штуку, ось я ставив його зарядку, можна в павербанк вставити. Просто не всі павербанки а, зможуть працювати без навантаження, він деякий час буде видавати п'ять вольт, потім побачить, що нічого немає і отрубить ті ю ес бі-порти. Тому краще через штатну зарядочку. Так, міряємо напругу і за допомогою цієї крутілочки ми виставляємо дванадцять вольт. Ну ось налаштування завершено, дванадцять і чотири вольта. Якщо у вас роутер дев'ятивольтовий, то вам знадобиться дві таких штуки. Одна штука на оптичний перетворювач, друга штука на роутер. Одну налаштовуєте на дев'ять вольт, другу на дванадцять вольт. Ну і щоб все було по-багатому, по-красивому. Ось термоусадочка, такий шматок. І закриваємо всі ці лахи термоусадкою. У кого є фен, феном, у мене зажигалка. Ну, ось такий вийшов результат. Непогано і дешево. Значить, що хочу сказати ще наостанок. Дивіться, павербанк у нас заряджається через своє гніздо. Ми його встромляємо в зарядку, звичайно, і в розетку. Тоді ми встромляємо сюди цей перетворювач. І виходить така штука, що коли світло буде пропадати, у вас буде перезагружатися роутер. Ну, це така особливість всіх тих павербанків. Коли він буде працювати від мережі, він перезагрузився і сквозним, сквозною напругою кидає на оцей перетворювач і робиться дванадцять вольт. Світло пропадає, він знову перезагружається і вже з акумулятора буде йти на цю штуку і на дванадцять вольт. Ну, якщо відос сподобався, лайкос. Дякую за перегляд.